Безплатна медицина. Безплатна медицина для нас це вже стало просто висловом, тому що, ну, можу сказати так, насправді її тієї безплатної медицини вже давно немає. Все рівно десь за щось приходиться платити, там за якісь аналізи, там ще щось, там, знаєте, підмазати, там ще щось, там хочеш отримати більш якісну медичну допомогу, все рівно заплатиш. А є деякі послуги, які, в принципі, тобі одразу кажуть, скільки потрібно заплатити, і так далі, і так далі. Так от, у дуже багатьох людей зараз просто немає можливості взагалі платити. А люди не перестали хворіти, людям потрібна допомога. І а, ось з'явилася інформація. А, одразу хочу сказати, не знаю, наскільки взагалі все це буде, але принаймні хочу одразу проінформувати ось все те, що я знайшла яку інформацію, і ось ділюсь її зараз з вами. Українцям нададуть фінансову допомогу на лікування під час війни. А про те, як оформити заявку та хто отримує таку допомогу, зараз я вам розкажу. Вітаю українці, вітаю глядачі-підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Лікуватись в Україні було дорого і до війни. Особливо, коли йшлося про, якщо потрібна була людині якась операція, особливо, якщо потрібна була якась операція. А також це стосувалося і якоїсь там і тривалої терапії при серйозних захворюваннях, і так далі, і так далі. Тому фінансова допомога на лікування, яка зараз доступна вже, кажуть, що доступна жителям одного регіону, для багатьох нині може стати просто запорукою виживання, ну, у буквальному значенні. Зараз я розкажу, про який регіон саме йдеться. Одразу хочу сказати, не знаю, чи це буде і далі, і далі на інші регіони, але поки що це один регіон. Отже, хто може розраховувати на таку допомогу? Про це розповіли в Міністерстві з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Отже, з самого початку війни держава а, одразу повідомила про те, що а, ось там хто переїхав з місця на місце і так далі, і так далі. Тобто люди, які були змушені залишити будинки, там переїхати до інших регіонів і так далі. Тобто, а, особливо там, хто найбільше постраждав від війни, а, людям надавалась гуманітарна допомога, допомогу надавали і різні міжнародні організації, дуже багато допомагали волонтери, особливо волонтери. При цьому деякі українці отримують і фінансову допомогу як переселенці, і так далі, і так далі. І ось стало відомо, що деякі українці також можуть отримати фінансову допомогу на лікування. Отже, увага, про який регіон йдеться. Зараз вона доступна, кажуть, що вже доступна мешканцям Херсонської міської територіальної громади, до якої входять Херсон і ще п'ятнадцять навколишніх населених пунктів. Одразу хочу звернутися до моїх підписників, хто живе в Херсоні і в навколишніх населених пунктах навколо Херсону. Пишіть, будь ласка, чи це є так, щоб ми просто знали, наскільки це правдива інформація і наскільки і справді надають фінансову допомогу на лікування для людей, які мешкають у тому регіоні. Допомогу на лікування можна отримати на такі медичні послуги. Так кажуть, лікування у стаціонарі, далі проведення операцій, в тому числі на серці, судинах та онкологічного профілю, далі на ендопротезування суглобів. Ось поки назвали ось ці а, три складові. Далі, а, дуже важливе питання, як же ж отримати таку допомогу? Для того, щоб отримати допомогу на лікування, потрібно подати відповідну заяву до однієї з райрад Херсона на ім'я начальника Херсонської ГВА. Крім того, знадобляться копії таких документів: паспорт, ідентифікаційний код, довідки із зазначенням реквізитів рахунку відкритого на ім'я заявника, також документ з медичного закладу, що засвідчує стан здоров'я пацієнта, а також проведену йому операцію або отримане ним лікування протягом дві тисячі двадцять другого чи дві тисячі двадцять третього років. А, е, зараз ви бачите з боку теж йде ця стаття, звідки я брала інформацію. І там ось є номери телефонів, або можете, ось є такі телефони, зараз записати, я їх скажу. Більш детальну інформацію про оформлення такої допомоги можна отримати за такими телефонами. Дніпровський район нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятдесят три п'ятдесят чотири дев'яносто один, Корабельний район нуль п'ятдесят вісімсот сімдесят п'ять одинадцять сорок один і Суворівський район нуль шістдесят шість чотириста сорок сім дев'яносто два тридцять шість. Ось така інформація. Я вас дуже прошу, підписники, хто живе в цьому районі, будь ласка, пишіть, щоб люди розуміли, правда, неправда, бо, можливо, якщо все буде добре, ця допомога буде і далі, і далі, і далі йти по регіонам. Я дуже сподіваюся, що це правда і що і, і іншим регіонам також будуть надавати таку допомогу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.